Доброго дня, шановні клієнти, гості каналу, підписники. Сьогодні розглянемо функціонал аналіз причин покупки об'єктів нерухомості у забудовника. Ми вже знаємо, що в G плюс C R M потужний функціонал до автоматизації і фіксації різних галузевих параметрів та особливостей. Наприклад, при переміщенні ліда на етап відмови безпосередньо відбувається аналіз причин відмови, наприклад, відгуки на картах або інші причини. І по таких причинах відбувається безпосередньо аналітика і звітність по причинам відмови. А як на рахунок, наприклад, причин покупки? Звісно, така інформація також трекається, доступна і надає вам, як забудовникам, однозначно зрозуміти, по яких причинах найчастіше купують нерухомість. Маючи такі аналітичні дані, як чому саме у вас купують нерухомість і по яких причинах відмовляються, ви можете розширити маркетинговий контекст, додати безпосередньо профільні тригери причин вибору для менеджерів і акцентувати на цьому безпосередньо як маркетингову, так і будь-яку іншу комунікацію та стратегію. Що ж, переглянемо, як працює даний функціонал. Для прикладу, будемо працювати з потенційним покупцем Роман. Переміщуємо дану картку потенційного покупця на етап угоди оформленої і бачимо, що в полі «Причина покупки» ми можемо вибрати безпосередньо причину покупки. Налаштувати такі причини покупки ви можете, використовуючи функціонал налаштування G плюс C R M. Для прикладу, це буде довіра до бренду або досвід та репутація бренду, або декілька причин. Що ж, тепер вже знайомий вам функціонал оформлення угоди. В даному випадку обираємо об'єкт, в нашому випадку це буде безпосередньо об'єкт демо, в вашому випадку, звісно, це будуть ті об'єкти нерухомості, які ви пропонуєте до покупки. І зверніть увагу, бажаючи продати об'єкт нерухомості, C R M-система автоматично робить перевірку на факт наявності даного об'єкту нерухомості до можливої покупки. Тобто ми бачимо, що дванадцять нуль один не є можливою до покупки, оскільки вона закрита до покупки. дванадцять нуль два вже продана. Тобто перевірка стану квартир відбувається безпосередньо на картці оформлення угоди. Цей галузевий функціонал надзвичайно важливий, оскільки надає вам можливість, звісно, створити точну можливість взаємодії шахматки з угодами, лідами та клієнтами і в рамках єдиної потужної продуктової екосистеми безпосередньо чітко знати, що жоден лот об'єкту нерухомості не буде запропонований або проданий двічі. При натиску ми бачимо, що всі дані з шахматки безпосередньо автоматично заповнені, і вкажемо тестові дані оформлення платежу. Тепер безпосередньо маємо назву та номер договору. Я використаю параметр демо.
Нехай це буде нуль нуль сім. А в нашому випадку тип оплати залишимо сто відсотків і фактично вкажемо як сплачений, оскільки зараз наша ціль переглянути аналіз причин покупки. Зберігаємо дані налаштування, бачимо, що угода зареєстрована, і тепер запрошую вас переглянути аналіз причин покупки. Звісно, ми можемо відкрити картку даного вже клієнта і в безпосередньо його угоді аналізувати причини покупки. Проте G плюс C R M крокує далі. І окрім того, щоб демонструвати причини покупки безпосередньо в кожного договору, безпосередньо доступний звіт з аналізу причин покупки, який створено автоматично. Даний звіт ми більш детально розглянемо в окремій відеоінструкції, проте зараз коротко на нього поглянемо. Ми бачимо, що аналіз причин покупки як автоматично створений в системі, так і експлікований по деталізований по безпосередньо різних зрізах. В нашому випадку, наприклад, зріз і менеджер, і джерело звернення. Більш детальну роботу з даним звітом оглянуто в окремій відеоінструкції. Дякую, що сьогодні були зі мною. Підписуйтесь на канал і маю до вас одне запитання. Чи можете ви чітко відповісти на запитання, по яких причинах найчастіше купують ваші об'єкти нерухомості? З G плюс C R M ви це зможете. Обирайте профільний галузевий продукт. До зустрічі в наступній відеоінструкції.